Друзі, всім привіт! Ви на каналі Галі і Вероніки. І сьогодні ми з вами будемо розпаковувати отакий великий боксик подарунок. Дивіться, тут ведмедик і такий гарний боксик. Мені він так подобається. Коротше, не буду затягувати, давайте одразу робити розпаковку. Так, почнемо ми з вами. Це мені подарувала подружка моєї мами, бо вона їде в Карпати на Новий рік і мені не зможе передати подарунок. Я вже потроху розпаковую валізу. І тут стільки всього, я не знаю навіть, скільки тут. Вау, друзі, ви б це бачили. Перше, що мені кидається в очі, це два блокнотики. І це все в стилі капібари. Уху! Я так давно хотіла собі цей бокс. Дуже дякую, Аня, я тебе дуже люблю. І не тільки за подарунки. А ось такий блокнотик. Там просто звичайні сторіночки. І другий блокнотик ось такий. Ну, там теж просто в лінію. Далі йде отакий набір капібар ручок. Там різні ручки, зараз подивимося з вами. Так. Ну, от, наприклад, одну ручку я дістала. Ось воно так виглядає. Гарні ручки, ну вони не стирачки, але я так і такими пишу, тому мені всі ручки корисні, дуже дякую. Далі передаю привіт у Карпати. Далі в нас іде отакий скотч. І тут різні візерунки. Ну, вони, коротше, як скотч, такий з наліпками. Далі в мене йдуть листочки зі стікерами. Так, в мене тут один, два. Їх два однакових і один інший, я так розумію. Да. А ні, вони всі однакові. Ось такі там стікери, і їх таких 5 штучок. Ідемо далі, і тут у нас дві пачки ось таких от стікерів. Ось, а, вам не видно? Ось, друзі, з капібарами. І там ще була така друга пачка, така сама, ось вона. Далі йде ось такий милий брелочок з капібарами. І йде підставочка, яку я вже трошечки надламала. Але я її обов'язково приклею гарячим клеєм, і в мене буде підставочка мені для щастячка. Далі тут ідуть такі цікаві ручки або фломастери двохсторонні. Я їх, чесно, ще не пробувала, тому не можу сказати, як гарні чи не гарні, але мені на вигляд подобаються. Вони худенькі, їм можна заповняти якісь маленькі стікери. Ну а далі моя любов — це капібара пенал. Подивіться, який він гарний. Тут і такий отвір є, спеціально для гумочок, я так розумію. Тут три великих отвора, теж все з капібарами, а ця штучка, щоб не бовталася, її можна просто поставити ось сюди. Ось така буде мене щастячко. Далі в нас йде набір лінійок і циркулю з капібарами. Давайте одразу розпакуємо.
Так. Тут у нас іде отакий міні-транспортир, такий трикутничок, отака лінійка і ще один трикутничок. Ну, а і ще одна така магнітна закладочка йде. Далі в нас, ага, тут у нас ще йдуть два зажими. Це щоб а оце магнітний такий зажим. Тут магніт, а це його лицева сторона. Ти його отак от прикріплюєш на холодильник магнітиком, а туди кладеш якісь стікери, отак от, наприклад, і він висить на холодильнику, і тобі якісь нагадування. А це просто такий зажим для. Ось він. З капібарою теж, із bubble tea пакетиком. А він також для сторінок блокнотика. Буду оцих блокнотиках щось писати. І отак от буду, я зараз вам покажу. Ну, от, наприклад, щоб нагорталися сторінки, ти фіксуєш сторіночку ось так. Ось, готово. Так, далі, що я вам ще не показала? Да, я вам ще не показала отакий крутезний набір стікерів. Я їх зараз окремо показувати не буду, бо їх там дуже багато. Ну і ще тут йшов такий маленький, милий теж брелочок, теж з капібаркою, яка буде, мабуть, зараз щось їсти. Да, щось буде їсти. На голові з мандаринкою. А тут є багато мемів з капібарою. Капібара у картоплі фрі, капібара на гусі, просто капібара, капібара балерина товстенька, такому пачка і гусь тут. І капібара на лептопі займається. Лептоп — це ноутбук, хто не знає. Друзі, ну а це, мабуть, і все. Дуже всім дякую за розпаковочку. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. У нас майже кожен день виходить багато крутих відосів. Прошу лайк під це відео та якийсь хороший комент. Але якщо коментарі будуть відключені, то, будь ласка, просто поставте лайк, я буду знати, що вам сподобалося це відео. Друзі, бувайте, до нових зустрічей!